Одеські лицарі кинули виклик міліції. Група учасників рольових ігор зібралася під обласним управлінням внутрішніх справ, аби домогтися закриття кримінальної справи проти лицаря - рольовика Ростислава Мірошниченка. Дії співробітників міліції сколихнули усіх прихильників історичного фехтування і реконструкції середньовічних боїв.
Цей бій відбувся біля входу в обласне управління внутрішніх справ. Міліціонери дивилися мовчки із кам'яними обличчями на сутичку двох лицарів з іграшковими кінжалами. Хоча найбільш болючим було для глядачів у формі те, що сталося після бою. Переможця, як то кажуть, пов'язали. Потім з'явився слідчий і звинуватив його у карному злочині. А пластикові кінжали вилучили як речовий доказ. За цей подвиг усі героїчні захисники закону одразу отримали нагороди. Тепер пояснімо, що до чого. двадцять п'ятого лютого у Києві міліціонери затримали Ростислава Мірошниченка, який приїхав на святковий вечір. На молодому чоловікові був середньовічний костюм і копія лицарського кінжалу. Проте київські міліціонери стверджують, що ця бутафорія – холодна зброя. Порушено навіть карну справу. На думку товаришів, Ростислав ні в чому не винний, а тому для притягнення його до відповідальності немає жодних підстав.
Я Ростислава знаю з дві тисячі дев'ятого року як людина, яка дуже вихована, не п'є, не курить хлопець, постійно перемагає. Він навіть не просто переможець України, найкращий лицар, він ще й рекордсмен Європи. Те, що з ним трапилося, те, що його звинувачують за статтею двісті шістдесят третьою частиною другою Кримінального кодексу України, це просто абсурдно. Це просто беззаконня. Ми ніяк не можемо зрозуміти, як копію зброї п'ятнадцятого сторіччя могли вважати за зброю, за холодну зброю.
За сім років занять рольовими іграми та історичним фехтуванням Ростислав Мірошниченко у складі лицарської команди відвідав багато країн. Жодного разу не виникало неприємностей ані з поліцією, ані з прикордонниками. І ось рідній українській міліції знадобилося підвищити показники розкриття злочинів. І злочинця знайшли.
Как можно действительно признать э, копию незаточенную кинжала пятнадцатого века, которая является элементом костюма, который был у Ростислава, признать холодным оружием? Я хочу обратиться к правоохранителям, если, конечно, в свете этих всех событий можно вас так называть, уважаемые правоохранители. Предки не были дураками, и они хорошую придумали пословицу: «Паршивая овца все стадо портит». К сожалению, в ваше время в, у вас завелось очень много паршивых овец.
Мабуть, доблесним стражам порядку у Києві більше нема чим було зайнятися. Усіх справжніх злочинців вже піймано. Якщо так піде і далі, незабаром почнуть затримувати і саджати за зберігання кухонних ножів. Олександр Виноградов, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».